Доброго вечора, мої милі, мої хороші підписники. <clears throat> Це помила голову, жду, поки висохне. Не сушу феном, щоб не пересушувати волосся. Ви знаєте, я сьогодні, може, їсти нічого і не буду, бо з утра полізла в холодильник, достала оцей сир, що я купляла, Перша столиця. Називається голландський сир. От, бачите, я його обрізала так хорошенько. Ну, я не знаю, в піцу, може, і можна його додати, чи не можна. Ну, він якийсь такий, знаєте, трошки і слизькуватий йде. Щось мені він не дуже подобається. Я його була попробувала, як купила, і водичка отак виступає щось з нього, з цього сира. То вроді би нічого. Купляла оце в магазині, вон теж вже щось чорненьке. Перша столиця. Спросила, це у вас сир чи сирний продукт? Вона сказала, це сир голландський, 231 гривня 50 копійок, по-моєму, за кілограм. Щось типу такого плана. Ну, пройшло декілька днів. Достаю я брусочок. Ну, там з'їли ми маленький кусочок, а то просто лежав. Я там відео знімала, коротеньке в мене є. І от дивіться, я пообрізала. Ну, якщо сир і він свіжий, ну, обично, як я беру сири, вони в мене і 2-3 неділі храняться, вони просто як обвітрюються, така коринка береться, ну цвілі немає. От дивіться, бачите? Маю надію, камера передає цвіль. Потім думаю, ну що ж робить, провірить сир чи не сир. Почитала в інтернеті, що з цим треба робити. Це, мабуть, думаю, підпалю його. Почала його палити. Він такий, бачите, як жирний, лощиться. Погано, що камера може трохи. Дивіться, він навіть горить. І не тає. І димить. Ой, фу, і воняє пластмасою, я вам чесно скажу. О, наверное, сир все-таки. Ну, в цьому сирі или він довго зберігався, или неправильне було його зберігання, или він уже був заражений грибком, получається, і його продали мені оце. Ну, і людям також продають. Це Перша столиця. Потім думаю, ні, треба попробувати йод. Капну капельку йода, і на йодові воно должно, якщо посиніє та цятка, то це значить сирний продукт. Зараз будемо пробувати. Капельку треба сюди трошки. Так, зараз я, наверное, не это, ось бумажечкою так візьму, бо ушну паличку забула. О. Так, капнули. Ждемо. Що ж буде далі?
І воно должно, фу, воняє, знаєте, запах такий неприємний, як плавлена эта, пластмаса, щось типа такого. Трохи отак. Ну, він ще должен бути, знаєте, як типа вдавлюєш його і не оставлять сліди, він должен бути плотний. Тут сліди оставляються, значить, тут чи хімії багато, чи що. Ну, можна сказати, що воно не посиніло. Бачите, це все-таки сир. Ну, я думаю, він був якийсь, і він, як би вам сказати, ну, от як водичка, бачите, на руках ось виступає. Наверно, він или порчений був, или не визрівший, или зараженим грибком, или якби в мене була лабораторія, здати його туди і подивитися, то я думаю, це, мабуть, не сир, а сирний продукт. Оце отак, за таку суму. Ну, я так хвалила цей магазин «Перву столицю», але я вам скажу, я розочарувалася в цьому. Вони просто продають неякісні продукти. Не беріть там оцей сир голландський. Ви його возьмете, він у вас пару днів полеже і береться сразу плесенью. Холодильник у мене, кстати, нормальний. Так що будьте дуже уважні. Тому що я пішла потім на базар, поспрашувала у працівників, теж там продають сир в Салтовському этом. То я завжди там беру король сиров, такого плана сири. Вони мені кажуть, или неправильне було зберігання, или сир був не, говорить, созрівший. Ну, щось вони мені почали такі розказувати, тому що, говорить, не може бути за такий короткий період, щоб, ну, так, бачите, як грибок. Що воно? Отаке, ні. Каже, навіть якщо воно в пакеті у вас лежало, говорить, такого на сирові не должно. Він просто каже, якщо обвітрюється, то просто обично така жовтенька кошка йде. Ось взяла оцей сир. Тут немає, його удавлюєш, він твердий-твердий. Вообще. Це називається сир, я взяла король сиров, Пирятин. Ціна 355 гривень 50 копійок, сказали, акція по акції йде. І смак цього сира, от іменно він відчувається, він не резиновий. Ну я його не палила, цей сир. Можу, в принципі, попробувати.
Поекспериментуємо із цим сиром. Ну, це я завжди беру. У мене цей сир король сиров в холодильнику і 2-3 тижні бува лежить. Якщо береться корка, то тільки ось така, як оце з магазина, просто обвітрившися. Це нормально, його навіть їсти це можна. А ну, горить він чи не горить, так як той. Мені ж цікаво. Потім ми ще йода туди капнемо. О! А цей сир, коли його розігріваєш, він не пахне оцим пластмасою, він пахне як чи топлене молоко, чи що. Ну, він трошки не такий. Так, далі. Зараз ми закрила вже, блін, капнемо йоду і подивимося, що тут буде на цьому всьому дійстві. На кришечку отак. Не должно, просто должно бути оранжеве воно. Ну, як йод, це коричневе чи що воно. Якщо появиться синє пятно, то це не сир, це сирний продукт. О, це сир. Бачите? Це сир, виходить. Так що будьте дуже обережні. Бажано, навірно, не економити, а купляти ті сири і в тих магазинах, яких ви знаєте. Бо зараз пооткривались магазини, оце перша столиця, ну цей магазин не дуже він такий популярний у нас. Мені коментарі багато писали, що брали молоко там з запахом були неприємним. Ну, оце я отак взяла сир. Я ще брала там у них сир косічку, тут така сама історія була, що ну, мені взагалі він не дуже сподобався. Це така історія про сир. Будьте дуже обережні. Ну, я вам скажу, він уже був, навірно, просто порчений. І продавчиня мене обманула. А, мені ще сказали, якщо і вона була замотаний сир в пищеву пленку. Не було такого, що замотано, от бачите, мені як відрізають, от їхня є. Бачите, ця штучка, упаковочка. Там просто порізаний сир кусочками і замотаний в пищеву пленку. Так і вийшла. Це така у мене вийшла сьогодні неприємна ситуація. Получається, з цим сиром. Ну, нічого страшного. Я просто вам розповіла, що буває і таке. Що будьте дуже обережні. А якщо заходите в магазин, можна ще спросити, а можна спробувати його. І должно бути, знаєте, як 1-2 минути після смак цього сира. А якщо оцей смак довше держиться і вам хочеться пити, це в інтернеті почитала, то це не є сир, це є сирним продуктом. Це отак. Добре, історія номер 2. І ще буде така цікава дуже. Полетіли. Так, історія номер 2. Сіль і цукор. Купляла в АТБ. Дивіться, віси поставила на 0. Давайте зважимо. Тут должен бути кілограм. 995 грамів. Ну, що це таке? Де мої 5 грамів? Не треба писати, що там дозволяється, не дозволяється. Це я ще упаковку не знімала. Упаковка також має свою вагу. Це вже недосип називається. Там 5 грамів, там 6 грамів, там 8 грамів. Так, сіль ми зважили. Далі. Беремо цукор. Бачите вагу. Це по акції. Сьогодні ж акція. 989 грамів. Де ви діли різницю? То, що ви пишете мені на упаковці, мене це не інтересує. Якщо написано кілограм, він повинен бути кілограм. Оті норми, що ви придумували, щоб накрасти собі в карман, мене це мало волнує. Де мої грами ділися? Де? Дайте відповідь, АТБ. Ви там дивитеся, знаю. Ну що це таке? А ще знять упаковку. Упаковка теж, по-моєму, грамів 5. Так що провіряйте всі продукти, дивіться дуже уважно. А бажано сразу в магазині. Зайшли на касу. Ой, не на касу, зайшли в АТБ, взяли там сіль, цукор, пішли на вагу, зважили. Якщо не вистачає, тоді шукайте ту упаковку, там, де кіло 0,5, то буде для вас самий клас. А, ви ще й не забудьте, що він, мабуть, походу, ще трохи вологий. Я думаю. І це теж соль якась така, знаєте. Ну, от береш пакети, вони не внушають довір'я. Дякую всім за увагу, хто додивився моє відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, нажимайте на колокольчик, підписуйтесь і діліться моїм відео. До зустрічі! Чекайте моїх нових відео.